Ну, не, нап- не написано, що нема.
Не написано, що не для продажу.
Обережно нас знімають. Так, начало.
Подивіться, друзі, якою бандою ми зібралися, і в нас що?
Опа.
Ранок із кави починається.
Йо.
Привіт.
Куди ми їдемо сьогодні, розкажіть?
Туди.
А туди.
Шашличок їсти. Три іменинника, три.
Якщо брати,
Три.
Це вам не шутки.
Ой, буду уші тягти.
якщо брати по азимуту, то десь на сто вісімдесят градусів отако.
Так, ну що, п'ємо каву і газуємо?
Да?
Обов'язково.
Боже вам поможи.
О.
Приїхали на таку місцинку, тут уже все готове. Столики, озеро і ліс.
Ну, случай, що буду кричати? Помогите! Льонік!
А ну цьом, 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 цьом.
Помогите!
О, та ми тільки приїхали, а ви вже дурієте.
Льонік, сос! Сос!
А попробуй оце збитися від вас усіх.
Поїхали. Давай, будь здоров.
Алкаші.
Та пить хочеться, які алкаші.
Алкоголіка.
А вода є.
Пить хочеться.
Один, один і другий воно, бачиш?
Ага, приїхали воно.
А купатися будемо без
І третій.
Не...
трусів. Найсмачніше.
Сюди не дивись.
Так.
Що робимо?
Там дрова зносимо. Чи зразу копати будемо?
Ох, яке там озеро красиве.
Чи будемо шашлики жарити, чи пройдемо з
Нікого тут не був.
Ні, давай, а де
кружок?
Та ні, пройдемося давай.
проходиться?
Отак у полісі, так пройдемося.
Ну,
Ми знаємо, ми тут не раз були, але ж.
Ми знаємо.
А сьогодні знайдемо.
то давайте, значить, та... Діма.
Може ми пожаримо? Чи ще ми ще не голодні, щоб його жарити?
А тоді...
Дев'ять.
Та й покупаємося і поїхали.
Тут і на тих змії похожі, такі, такі
Угу.
Отуди.
Да, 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 без.
Пообгризали ноги.
ящерки на. О,
А риби тут нормально.
Які окунці плавають.
Та тут, блядь, і окуні, і щука, тут повно всього.
да, є тут
Що ж вони сказали, взяли пудочку, там наловили риби оце.
спінінга. То окунці маленькі, да?
Да.
Ти ти розбираєшся.
Розбираюся.
Це жовті полосаті.
Оце тут краса, звісно.
А тоді та...
Тут не глибоко.
Що що?
Тут не глибоко.
Так, то що ми сьогодні купаємося чи не купаємося?
Купаємося.
Ями.
Купаємося. двадцять п'ятого січня купались на Дніпрі.
Ура! Русалки будуть.
Заболею я.
Заболею я.
Ми тебя вилічимо. Деточка, ми тебя вилічимо.
Я виліз.
Пішли.
Оце дивіться.
А ось уже й удочку знайшли, можна. О, вже й клює воно зразу.
Ова.
Що там, що там? Нормально.
Когось клює вже нормально.
<laughs> Пішли, пішли трошки покопаємо, бо щось воно не воно.
Зараз воно накопає.
Та ну, все одно ж треба трошки оскому зняти. Коли ми останній раз
Діма, де ви? Тут були вчора? Та ні. О, і е, проводимо змагання за от цю годину, хто більше найде чого.
І ще плюс, як е, заходимося до машини, кожен якусь палку тягне.
Да. Щоб багато знайти, переходи так от сюди у ярок, там совєтів знайдеш. Та ми обійдемо зараз тут.
І знаєш, чого він знав? Він там п'яний лежав, і його повисипалися з кармана совєти і у ярку.
Так. Вирішили годинку покопати, хотів показати все. Що буває, коли довго не копаєш. Лопата приржавіла вже трошки. Що що?
Ще не починали, да?
Так, все, менше говоримо, йдемо, йдемо, йдемо кудись копати. Ходимо, друзі, гуляємо. І в лісі, отако біля лісу така частелинка. А ну ще мені покажіть, он камрад щось скаже. Найшов щось цікавеньке вже. Перша знахідка є. А я по цьому горбику ходив. Покажіть, похвастайтеся, що там таке класненьке.
Тільки я не знаю, як вони надівали їй цю сережку, ну десь приблизно по цьому.
А, а мені кажеться, це взагалі в носі носили.
Може, і в носі.
Оце, оце знахідка, звісно.
Да?
Вітаю. Це такого музейного рівня знахідка.
За- Забираємо.
Угу. Там, Вадим, ти що? Та, кайфове. Ага. Ти подиви, чуйка, яка в нього. Так, ну все. Біжимо, шукаємо, щось гарне.
Олег, що?
Ось так, друзі, не впевнений. Покину я ту лужок і перебіг сюди до лісу. І перший сигнал отак копнув. Трошки пісочку вилетіло і пропав сигнал. Дивлюся. А воно, подивіться, з ями вилетів хто. Вилетіла монетка. Монеточка радянська. Трієчка тридцять восьмого року. Ну, що я вам скажу, друзі, коли нема знахідок, і така знахідка прикольна. Тому хай буде. Вон камради ходять, кажуть, взагалі тиша. І так, друзі, там хтось ліс пиляє. А я трішки відійшов у гощовину. І, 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 сигнальчик, і знайшов ще одну така, як монетка. Ще одна така, як монеточка. А ну хто? Ох, теж радянчик. Якого року? Це що я лопатою так черканув. Двієчка, а не видно якого року. Ну, щось таке. сорок третій чи сорок п'ятий. От така монетка. Іду, іду таки, друзі, по лісу, дивлюсь, такий горбочок височенький, найвища точка тут. Думаю, що біля нього не покрутиться, може щось тут є. І викопую такий глибоченький сигнал, десь на штик.
І що я знайшов, друзі? Подивіться, не знаю, чи щось сучасне, чи старовинне, якась така, як олов'яниста бронза, якась накладочка. Отака досить-досить тяжкувата. Таке щось мене підозра, може то, не знаю, може з ножа якого ручка чи щось типу такого, но, ну треба тут ще покрутитися. Щось цікавеньке. А в мене ще одненька знахідка під сосниною такою. Е, такий нестабільний сигнальчик був, але ж думаю, викопаю. І подивіться, кого знайшов. Проміннячка сонця показується. Такенька, старенька, радянська. Е, цейка радянський. Радянський гудзик. Ще до війни, напевно. Був такий, такий, такий якийсь серп трошки зигнутий. Думаю, тридцяті роки, напевно. Із залізною основою, але бачите, в пісочку вона більш-менш трошки вціліла. Ось така простенька знахідка в такому лісочку. Ось так, друзі, ми трохи набігалися, вже там обід готують камради. Таке слабенько усіх там по одній, по дві монетці, але трошки наловили. І ось підійшов до водички зазнять окунів. Дивіться, скільки їх тут. І не бояться, полосаті тут. Тут багацько, багацько, багацько. На такому чудовому ставочку. Якби знав, хоча б якусь вудочку взяв, хоч би очеретяну. Ну нічого. А, це випікують. Камрата одненького нема. Ой, Діма пивко попиває. Думаю, я не побачу. Ну нічого. Отак, отак, отак ми відпочиваємо. Ось ще хотів показати нас камрад Діма з Геннадієм Петровичем вчора кудись їде на розвідку невеличку, так?
Да.
Знайшли в лісі невелику таку.
Скіфський браслет.
Да, це для начала, саме головне.
Та це понятно. Так, а ну ж показуй, що тут за знахідки вчора були.
Ну, царьок, одна друга, дивись, в зеленій патінці.
О-о-о. А який рік?
Е, дев'яносто восьмий.
Та щось так погано.
вісімсот дев'яносто восьмий.
Саме, саме, саме такий частенький.
Де дураки, та де йде.
Да, але те, що вона зелененька, прикольна. Дві копійки тридцять, двадцять дев'ятий.
двадцять дев'ятий.
Е, обручалочка, мідь.
Петрович, дай.
Угу. А де ж ти казав цю?
Е, конинка. Ну я ж саме страшне хочу ж, блін.
Давай, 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 не тяни мене ж.
Ну ось це ж, ось, подивися ж в рельєфі воно.
Ох, йо-моє. Який красивенький колись був.
Тримай. Був. Та я з нього таке зробив, скажи з глядачам.
Е, не факт, не факт, не факт.
Ні, я, <laughs> я його ще розгинав.
А, ну це вже все, вже пиши пропало. Вони ж низькопробні, срібло. Тонісіньке, але бачите, щось крас... красивеньке, красивеньке, як фольга.
Дурачок двадцять чотири там.
Треба було сьогодні туди їхати, напевно, да?
Та може ще поїдемо, це ж недалеко.
А, ще не вечір?
Так що побачимо.
Ще не вечір, ще не вечір.
Таке є.
Ночью фонарики на лоб і вперед.
Да.
Там це сьогодні у нас ця рівнодення, то ніч коротесенька. Що там, пару часов ти будемо копати.
Та, до ночі.
Покажи.
Натрапив на скіфське поселення, розводили оленів.
Треба якусь цю, щоб себе хоч
А олені все одно ж вичищ, треба убирати, вичищати все одно.
вздовж, вздовж надівати.
Так то цей скіфський транспортер був.
До... А клеймо там якого року ще?
І дивися ніж, який ось, дивися, скіфський.
О, це
Знаєш?
Угу.
чудовий, чудовий.
Але ж є і знахідка, зараз покажу.
А ну.
Давайте, давайте, бо ми тут вже всі свої похвасталися вже.
А ну, а ну.
Да, а щось було?
У нас тут таке всяк, да.
Та повні кармани.
Повні кармани в нас.
Так, да. Оце одна за скільки пройшов, то проволока, то цей.
А ну.
Та-да-дан!
А ну.
На, роздивляйся.
Та їбі куски такі здорові.
От уже ж
А ну, а ну, а ну.
А ну.
переплюнув камрад мене, я вже, я вже побачив.
Ух ти!
А ну де?
Копієчка п'ятдесят третього.
А, клас!
Ух ти, яка гарна.
ен один, ен один, лісовий сохран.
Бачите, як треба?
Клас. А десь там в
От туди, туди, туди.
Ретельніше треба
лісі оце далеко?
На опусти.
вислуховувати сигнал.
О, а що там воно робиться?
Капець. О.
Що там робиться воно?
А тут київське цей.
А це ж олені ті, що
Це ж той олень, за, яке,
Олені не
А це наші
за яким вичищали.
бритні голови.
іменинники нещодавні.
Так що це одна така знахідка.
Так, все, вітаємо камрада із царьком.
Класно, вітаємо.
Молодець, Олег Іванович.
Диви, який, який скіф, як цей
Воно там.
Саме довше ходив і саме
Та супер.
сохранчик.
гарніше спіймав.
Отак не мить вообще нічого.
Оти, може
Сохранив, диви.
Да.
мікровоском його покрить.
Мікровосочком оце тільки да, зверху.
Та ні, ну водичкою трошки ж.
Ото таке.
Десь там, он, дивіться, ще ходить невгамонна камрадка.
То вона на, бен... на, це, на бензин гроші забирала, вона ходячка.
Каже, вже п'ятдесят копійок знайшла.
Так, хлопці, тільки давай, давайте цей. Давайте кладемо на кульок.
Покласти треба.
Оце вивернемо, щоб не замазати столика, бо люди приїдуть.
Та оце ж.
Ми, ми культурні європейці, повинні бути.
Треба нам приклад подавати.
Так, я його зараз виверну, щоб потім як мусор соберемо,
Ось так, ось так, ось так, ось так.
і завернемо.
Потихеньку, потихеньку відпочиваємо.
Давай це пиво я прийму і отут кладемо прямо.
А ну ще раз. <laughs>
Балдеж.
Це знає.
Пахне цицькою.
Цинком? Яким цинком?
Цицькою.
О, фу, а мені почулось цинком, так металошукач щось його не, не знаходить. Хто це так наживлював? Хлопці, ну,
А.
То не я, то не я наживляв.
босяки. Та я бачу, не ти. Ножа не взяли, доводиться.
Отаким способом.
Пішли.
Ох, уже запах пішов.
Куди він пішов? Він ще й не приходив.
Та я поняв. Хто тут так не, неправильно?
Ви оце, хто це скільки?
Лови його, бо як піде, ми його потім не впоймаємо.
Хлопці!
Лови той запах.
Ай-яй-яй-яй, пече! Давай сюди!
Та ти їх зараз повирубуєш, ти м'ясо, ну хоч м'ясо багато не зрубуєш.
Кого? Та яке поворубиш, не влазить воно в мангал. Ви шо?
Диви, що це робиться?
Ой, хлопці, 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 не професіонали ви.
Професіонали.
Просвістіонали.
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 Горить, горить, полий.
двадцять першого червня сімдесят першого року був розпочт розкопаний. Штовхне коробку.
Та нагріється вино ж буде тепле.
Тоді вкинемо воду, воно охолоне.
Горло заболить від теплого вина.
Геннадій Петрович, то у вас технологія.
Е, колись був мультик, ще ми були пацанами,
<laughs>
Ну, десь
вісімдесят днів вокруг света російською мовою. І там був там якийсь ото паспорту, ще якийсь.
паспорту філі, Філіас Фог.
Да. Да. І він казав, используй то, що під рукою, і не шукай себе другое. Ото я собі знайшов те, що і намагаюсь собі, і вам теж, хто захоче, відкрити пляшку вина. Розкоркувати. Фокус не, не, не удався.
А ніж є? Ніж є?
Не знаю.
Дай ножа.
Я пропоную вкинути в вогонь.
Дайте ножа.
Під тиском пари пробку видме із цього. Як буде закипати,
Дайте ножа.
Та нема ножом, ти ж бачиш, я топором даже воно другого.
а тоді його на охолодження вкинемо туди і все.
Що? Саморез не тої конструкції і пробка, мабуть, не зовсім добре. Да, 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 я знаю, що то так можна. Тут, мабуть, буде голодать трохи.
Таке добренько, хорошо, в тебе все нормально.
А шашлик потихесеньку вже доготовляється.
Тихо, підеш до малої.
Так а як ви його будете наливати, як там воно не, не, воно не тектиме?
Ммм, боже, жесть уховати.
Воно пробкою закрило і все.
І тільки там. У нас сьогодні так приходило спала, ти помниш? Вона біля мене довгенько спала.
Ой, які тут аромати, аромати, аромати. Ну, лапті, звісно, такі, що.
Нічого воно буде сочне.
Як кулак мій завбільшки.
М-м,
Прошу.
Своїх же шукає.
Це ж гарно.
О, я такого, скільки живу, ще не бачив.
А!
Сьогодні сокира за все.
За ножа.
Замість ножа, замість всього.
Це даже це топор чи сокира?
Наш, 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 це хто, значить, топор чи сокира? Е, заїхав я до нашого колеги, до Григорія Миколаївича, до Бондара, він же в його ж кузня, нагострив.
Ну, отако він. А чому ми не, не, це, не, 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 не позвонили?
О, ми звали.
А звали?
Звичайно. Заболею я.
То ви ж казали, що там ходити не будемо, там тільки, тільки на цей.
О, хай вже лежить ця сокира.
Ну пробуйте, чи не сирий.
А ну.
Я отак.
Бігом.
Ну не трогай!
Бо саме.
Гарячий.
А де що? Повидло.
Гаряче сирим не буває.
А я оце.
Але я трошки підожду, бо в мене ніжний язичок, не хочу пекти.
М-м.
Ти ж марганцовку пхаєш.
Ну да.
Коротше, сьогодні, друзі, у нас таке комбо суперове.
Я оближу.
Коротше, три іменинника, а в Діми двойний попадос. А ну що ти там получив? О.
Посвідчення водія.
Б.
Ого! І хто нас сьогодні додому везе? Коне...
Ой, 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 ой.
Люда!
Конечно, Діма везе додому нас сьогодні.
Да, якраз.
Так, Діма, ну що, трошки при...
По всім краєчкам мочи.
примочи трошки, бо це ж, бо це не діло.
Ну все, поїхали.
Чуть-чуть тільки, чуть-чуть. Хорош, все.
Дивись, бо розхлоїться, акуратно.
Все.
Да. Колись, колись кацапська пісня була, співали, що першим ділом самоліт, а дівушки потом.
Щоб без пригод.
Так що в нас теж першим ділом була музика, а вже
Да.
І тонці.
другим, да.
Ну вже, а далі, а дальше по ділу вже.
А тоді були дівушки.
А, а,
Да, я кажу,
а права вже потом.
Потім. Так.
А право потом.
Ну да.
кажуть, ні жезла, ні гвоздя.
Так.
І ще дальнобой, кажуть, завжди шершавенька є під колесом.
Шершавенькою.
Да.
Щоб не слизько.
Да, щоб дорога шершава.
Ага.
<laughs> Щоб цепка хороша була.
Шер, шершавенька.
Хорошо. Будьте здорові всі.
Будь крепкі, як обценьки, да?
Да, обценьки. О!
Все, оце, оце считається, все задокументовано. У нашого камрада уніформа нова. А ну скажи, що ти казав?
Ну, така футболка тільки в мене і в Майкла Джексона.
Оце тобі, на.
А як ви перевірите?
Не, сво... А як ти, а як ти свою фотографію туди оце помістив?
А ото ж треба вміти.
Подивіться, що робиться. Хлопці вирішили відкрити купальний сезон на такому озері.
Петрович бімба.
О, і Геннадій Петрович приєднується. Я, мабуть, теж, ну трошки пізніше. Я, мабуть, до вас трошки пізніше, десь там у серпні приєднаюся.
А то вже хуюшки, зараз укинем.
двадцять друге червня, трошки з запізненням, але ж я відкриваю купальний сезон. Там воно, мої камради сидять, вже трошки скупалися, половина скупалась, половина ні. А я вже трошки, <laughs> ха-ха, трошки, трошки скупався і іду, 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 іду у воду. О, оце воно. Оце воно. А де ми, розкажіть, на якому ми озері, бо я не знаю. А, на Кузьминському. Десь ко... Кого під водою? Та тут темно під водою, не видно нічого. <laughs> По цвітку. Коротше, двадцять друге червня, а я тільки відкриваю купальний сезон. Ось так. Ну, а остальні щось не хочуть іти. Ну нічого, вони вже накупалися, а я трошки ще охолону. Вода така прохладна. <laughs> Ну, нормально. Фу, ну ще. Щоб уже засчиталось, треба й нирнути.
Оце воно. От таке зна. Красота. Фух, думали покупатися і додому їхати, але не так все з краю.
Вентилятор включився.
Їд...
Ні, ще покопати треба.
Трошки будемо ще що? Копати. Діма гілля обирає, ми кудись там ще далі будемо проїжджати. І в такий глухий, глухий.
Прекрасний ліс.
Я хотів сказати,
А, ми так по кругу ось.
Да, по кругу й виїдемо.
хотів сказати, таємничий, ну да, хай буде він прекрасний.
О,
Ще трошки, трошки пока покопаємо.
все є файно.
Все, за- загрілася.
Все. Так, мені тільки ці черевики осталось надіть, бо я після купання
Ну,
О!
босяком.
Випить компоту.
Да, і, і, в, і в бой.
Моца.
Куда десь такого?
Що, жаба дала?
Приї...
конечно.
Приїхали, приїхали, дивимося.
Свою мацай.
Карти воно вивчаємо.
Воно тут, тут десь отако, якщо взяти, то тут він. Недалеко.
А де ми стоїмо, покажи.
Пішли.
Ось що, сюди стрілочка.
Будемо йти, йти.
А де хуторок?
Тільки мені треба зараз ногу одну обуть, бо я одну обув, а другу ще не встиг.
Воно, чорне.
Кліща задавив воно.
Там ми тут напад, ми б коли сюди не попадали.
Та я бачу зараз. Зараз біжим десь.
А я я тут ще якісь совєтики знайшли.
Що, це якось туди треба йти.
Ну, дорога ось сюди пішла, дивися.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, отак.
Дорога. Ми сюди заїхали. Ну десь, ну тако десь, ну, треба, треба йти.
Так, шановні, а ну трошки попозируйте, буде, буде гарне фото.
Ну,
Так, це болото. Це болото.
Та до, дождешся одних.
туди дивись.
А, ну та хоч оце ось. Десь оце отакого сюди. А і там ми знайшли біля хати.
Не хочуть. Ну нехай. Нехай, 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 нехай.
Ходимо там.
Олег, а я найду.
А.
Отуди.
Ні.
Так, я, <laughs> я черевика взую свого і буду з вами
Ну, ось є якось туди.
Значить, не це.
йти.
От тут десь був хуторок.
Ну дивися, ось що, диви, я по...
А ну, а ну дай на Шуберта я гляну.
Отуди. Стрілка туди крута. Та я кажу, на поле надо.
Зараз ідемо кудись, будемо шукати.
Загубили, в нас трагедія.
А ну.
Загубили соліста о, о, там, цього капели бандуристів.
Вокального ансамбля.
Будемо визивати М Ч С. Тебе думали, якщо тебе загубили, думали визивати твоїх учнів, хай би шукали, блядь.
Та я понял. <laughs> Та вони б ще й прикопали, мабуть.
Та да, казали, думаю, учителя.
Я, я туди трошки перейшов, метрів двісті там був на горбі, стояв, виглядав. Ніхто ж не їхав, не виж...
В дозорі стояв.
Да.
Ну і, ну і.
А я, представляєш, іду, і стоїть чувак, як мужчина, як проти Чорнобаю, каже, я взагалі на Золотоношу йду.
О, а звідки взялося? Це з вами хіба було? А я хотів показати, а вона злякалася.
Так він під, підвіз і не підвіз.
Ні.
Отуди.
Він вже,
Злякався.
Туди,
він вже
І як дав
коли якій годині.
Открий.
копотів таку лісом.
е,
Открий.
Для, для чого?
плакала, не покинь мене, не покинь.
Та, блядь, довів таке.
Я в ба... Я в багажник льозу.
Ой, ти серйозно?
<laughs> Да.
Ой, я тобі.
Поїхали туди на те, назад на Коцюбинське, покупаємося і додому.
Коцюбинське.
А де ми були?
Їдемо до далі добавлять.
Добавлять.
Е, в Маркет Гопт.
Гоп.
Да, я знаю, зараз заїдемо,
В Маркет Гопт.
Гоп.
а тоді поїдемо вже на
Та маркет губ, маркет губ
Потім на Коцюбинське.
Гоп.
тільки ж цю каву беремо і все.
Ну, то понятно, що по каву.
А на Коцюбинське.
З коньяком.
Та раз тільки скупнулися і все.
А коньяк?
Ні, коньяк то, то, для, то для слабаків.
Ти не раз, ти тричі залазив.
Ну, черв'яки на рибалку обично ж беруть у консервних банках.
Їдемо, їдемо, набачили тут все. Чистили в нас канал. І юні завзяті камради рішили по цьому.
То не камрад, то камрадка.
А, камрадка.
Да.
Куди тут?
Тю, он що робиться.
В неї хлопчакова стрижка просто.
Ага.
Але ж як повернулась передом, видно, що вона жінка.
Але ж це, да-да-да, але ж, що я скажу, молоді завзяті, ходять і
Видно, що на, видно, що на грудях лиски ростуть.
Диви, ось кусок який.
копають.
А як вам таке?
Ану.
Я помовчу.
О, ну Діма, Діма, Діма на камеру.
Пожалуйста, а ви кажете.
Ох, яка цицька, ця груша та.
Вона пуста?
Я не знаю, дивіться.
Перед, передка нема.
Що?
Немає ні передка, ні,
Передка немає.
Передка немає, все нормально.
ні хвостовика немає.
Важка.
Передок, це яка не сто двадцять два, сто сімдесят два, я не пам'ятаю, яка
Оце ж вам.
Та ні, це десь вісімдесят.
називається. Ой, коротше, отут пластикова ця штукенція, а отут ж ця закрилки, да, оці хвостовики.
А там хвостовик укруть. Там треба забрати було і чуєш, забрати і вкрутити сюди
Ти що йобу дався, блядь, кидаєш.
Оце ви, оце ви, звісно, цей.
його було.
Підожди, а якщо пусто заберемо?
Воно ще, воно, воно вона
Вона пуста.
Да?
пуста, вона болванка.
Е, навіть якщо не пуста, там ото, як ото тул називається, всередині там є.
Так чуєш, давай
Тротил.
Не, не тр... Тул, таке воно щось.
Раніше був той.
Да, масляний.
забрати і хвостовика ж крутити.
Да, і...
І, і по кацапам.
Кинь її в воду нахуй, блядь.
Ну, зараз.
Так, по кацапам міною вогонь!
Підиш. І сплівано один.
Топило її.
Ай, зря, там пару кілограм чермету було.
Так, хай, хай,
Та чувак, хвостовиків у нас хвата, треба було б забрати, укрутити.
хай вона там собі покоїться в воді.
Підліпльово його там. Хе, хе, чи ж знімай хвостовики, ті, що, блядь, Діма насобирав прошлого году, вони в цьому году, блядь, відео викидають.
Ох і Вадим, спалив усю контору.
А я дивлюся, блядь,
Та за хвостовики ти розказує.
А. Це щось є крупне. Чорний.
забирав їх наскладав і знімай.
Бля, руки помить десь треба.
Пускайся.
А куди там?
Я таке хочу, якщо високий сигнал якийсь,
Ми ж витягнемо все одно, бо додому.
Я понял, може якусь копієчка.
можна і копнути.
Десь там ще можна ну, по цей. По краю поля пройти, бач, там пів метра є.
Край поля.
О, високий якийсь, серебрушка.
Там щось крупне високе. Та нічого собі, це знову якась міна, навірно.
Така що не хочеш копати.
Та високе, дуже глиб, ну, велике щось. Якийсь чермет.
А, занадто чудовий.
Ох, які тут машинки ганяють. Якийсь фермер поїхав. Фермер фермерський. Так, ну, Діма, щось знайдеш, свисне. І ось так закінчуються наші пригоди. Дощик такий гарненький, ми вже потроху-потроху їдемо додому. Ну що, камради, як враження?
Чудово. Добре, що зранку поїхали, встигли.
Відпочинок був шикарний.
Да, і дощик нам не страшний, бо ми покопали, поки доща не було. Виходили по лісу, по... покупались трошки і всього такого було в нас.
Знахідок немає.
А ми хіба по них їхали?
А ми їхали, зовсім не познав.
Да, ми їхали трошки відпочити і трошки, трошки, трошки потиняться. Ось таке. То що, наступні виходні кудись їдемо теж?
Я не, я не знаю.
Пробивай, пробивай свого полтавського знайомого.
Все, наступні виходні їдемо на Полтавщину кудись.